У зв'язку з численними обстрілами з боку агресора і пошкодженням об'єктів генерації електроенергії, електричної інфраструктури, наша єдина енергетична система України опинилась в дуже складному становищі. Тому ми маємо приймати з вами оперативні рішення щодо розбудови енергетичної системи, зокрема в частині посилення її стійкості і гнучкості, в особливості шляхом розвитку розподілених генеруючих потужностей.
Чому розподілена генерація? Тому що це, як правило, невеликі об'єкти, які генерують енергію, вони своєю масовістю збільшують стійкість системи і зменшують ризики ураження ворожими атаками. На рівні області є всі інструменти для налагодження координації з газовою службою. Це важливий процес розбудови когенераційної системи, системи розподіленої генерації і з урахуванням обмежених часових рамок пріоритет саме на когенерації.
Когенераційна машина – це газопоршнева, чи дизельна, чи масляна, вони є різні. Установка – це генератор постійної дії. То загальна кількість когенераційних установок 11. Плануємо також установити до нового року ще 5 когенераційних установок і довести загальну генерацію електричної енергії до 20 МВт на годину.